Католицька церква активно допомагає переселенцям, постраждалим від війни, і особливо активно в цій діяльності працює Спес Карітас-Спес. Сьогодні в нас в гостях директор Карітас-Спес у Вінниці Євген Маркевич. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Спочатку скажіть, будь ласка, звідки, що це взагалі за, за місія, звідки вона, коли вона з'явилася в, у Вінниці?
Місія Карітас-Спес у Вінниці була останніх років п'ять-шість, я її очолюю протягом останніх трьох років. Займаємося допомогою для потребуючих в Вінниці, ну і в Вінницькій області.
А що взагалі означає ця назва Карітас-Спес?
Карітас-Спес – милосердна любов.
А чим займалася місія Карітас-Спес у Вінниці ще до повномонтажного, повномасштабного вторгнення?
До початку війни наша місія допомагала багатодітним, малозабезпеченим людям з інвалідністю, да, пенсіонерам. Тобто ми допомагали по мірі можливості продуктовими наборами, засоби гігієни, таким чином. Після війни, після початку війни наша місія спрямувала свою діяльність на допомогу біженцям, переселенцям. В першу чергу це допомога, знову-таки, продуктовими наборами, засобами гігієни. Як один з напрямків маємо свій соціальний гуртожиток від Карітас-Спес Вінниця, де на постійній основі проживають близько дев'яноста біженців.
Mm.
В першу чергу це одинокі мами з дітьми, це пенсіонери, це люди з інвалідністю, там, де ми даємо прихисток і опікуємося ними.
Угу. А поверну, повернемось до цих людей ще до, до початку війни. Як ви дізнавалися про цих людей?
Співпраця з волонтерськими організаціями, співпраця з соціальними службами, безпосереднє звернення через священників, через настоятелів, через інших людей, що є такі сім'ї критичні, де є потреба в допомозі Карітасу. Виїздили, спілкувалися і допомагали.
Тобто це люди не тільки з Вінниці, це так, також і Вінницька область.
Це люди як з Вінниці, так і з області, і з інших районів, і з сіл. Да?
Угу.
Це і Мурафа, це і Шаро, це і Козятин, і Ладижин. Тобто, де була потреба, туди виїжджали і допомагали.
Угу. Але сам осередок Карітас-Спес є лише у Вінниці, чи також по області є якісь осередки?
Є деякі парафіальні осередки, наприклад, в Шаргороді є парафіальний осередок, в Городківці також при парафії є парафіальні осередки. Тобто деякі парафіальні осередки також працюють і діють.
І серед цих людей, яким ви допомагали, є тільки римо-католики, чи це також незалежно від віросповідання?
Незалежно від віросповідання, навпаки, римо-католиків не так багато було, але чи це православні, чи католики, чи мусульмани, для нас це не принципово, ні.
Угу. Немає різниці.
Ми допомагаємо всім.
Угу.
По потребі, звісно.
Е, і вже після початку, після двадцять четвертого лютого більш активно ви почали допомагати саме переселенцям. В чому полягала ця допомога саме на самому початку?
Після двадцять четвертого лютого ми почали активно допомагати переселенцям. Тобто їхні потреби нагальні були це продукти харчування, це засоби гігієни, це, наприклад, памперси дитячі, да, для дорослих також, і проживання. Як почалась війна, знаємо, що Вінниця була таке транзитне місто.
Угу.
Багато переселенців, які тікали зі Сходу, вони в Вінниці шукали прихисток. Ми в перші дні війни займалися тим, що ми допомагали знайти нічліг, принаймні на одну ніч, для біженців, які після нічліга їхали далі на Західну Україну таким чином.
І від самого початку, наскільки я знаю, то і досі ви регулярно роздаєте певні пакунки, так, з продуктами, з гігієною, певними засобами гігієни. Скільки було пакунків на початку, скільки ви роздавали в день? І як це було? Ви кожного дня роздавали чи якісь в певні дні?
З початку війни у нас допомогу отримували всі переселенці, які знаходились в Вінниці, Вінницькій області по мірі можливості. Розуміємо, що ресурс він має властивість закінчити, то ми зараз допомогу надаємо лише певним критичним категоріям переселенців.
Угу.
Да? В день у нас був максимальна кількість продуктових наборів, що ми видали, це дві тисячі триста наборів в день.
В день.
Да, це ми надали допомогу біженцям.
Угу. Зараз менше.
Зараз менше. На початку війни ми допомогу давали лише у місті Вінниці, у нашому центрі видачі допомоги. Зараз ми також спрямували свою діяльність на допомогу сім'ям В П О, які проживають у селах та віддалених О Т Г. Бо, як показала практика, туди взагалі мало доїжджає допомоги, і люди в якійсь мірі там обмежені в допомозі.
Угу.
Тому ми вирішили наш ресурс, наші можливості більш направляти туди, щоб люди також змогли отримати допомогу від Карітасу.
Але цю допомогу могла отримати от одна людина могла отримати один раз, одноразово. Чи це на початку...
Один раз на місяць.
Ага.
Один раз на місяць сім'я мала отримати допомогу.
Угу. Е, а зараз ви роздаєте їх менше, наприклад, у Вінниці, в зв'язку з тим, що менше стало переселенців чи менше ресурсів?
Обмежений ресурс.
Угу. Але переселенців, як з вашого досвіду, з того, що ви бачите, не стало менше у Вінниці?
Їх менше не стало. Хтось виїжджає, наприклад, повертається в Харків, в Харківську область, та, там, де вже більш-менш спокійніше. Хтось, навпаки, з південних регіонів, з Херсона може зараз приїжджати. Тобто ця цифра не стала.
Е, тобто зараз у вас в пріоритеті саме допомога переселенцям, а ті люди, яким ви допомагали раніше, ви їм вже не допомагаєте?
Ми про них не забуваємо, по мірі можливості ми також до них заїжджаємо.
Угу. І наскільки я знаю, то ви змінили приміщення. До повномонтаж... повномасштабного вторгнення у вас було приміщення е, де? І зараз ви де?
На Поділлі ми зараз знаходимося, наш офіс знаходиться по вулиці Соборній.
Угу.
Це колишній монастир сестер Канасіянок. Так як почалась війна, сестри виїхали з України, то єпископ нам презентував це приміщення для ведення нашої діяльності. І безпосередньо в тому приміщенні проживають у нас соціальний гуртожиток, проживають біженці. Також на одному з поверхів маємо соціальний гуртожиток для дівчаток-студенток, які навчаються у Вінниці, але не мають змоги винаймати житло. То ми також їх там при, прихистили.
Угу. А яка доля приміщення колишнього?
Воно використовується для Карітасу.
Для Карітасу.
Так.
Угу. Тобто у вас тепер їх три, бо, наскільки я знаю, одне приміщення – це в колишній монастир сестер Каносіянок, одне приміщення на території парафії Святого Духа на Вишенці, пункт видачі, і ще один.
Так. Пункт видачі, так. Так. І одне ще є приміщення, так.
Угу. Ем, так, отже, тепер ви надаєте житло. Скільки у вас там е, пер, проживає переселенців?
Дивіться, на сьогоднішній день там проживає близько десь вісімдесят п'ять осіб. Знову таки, це категорії ми відбираємо. Тобто перевага надається одиноким матерам з дітьми, пенсіонерам, людям з інвалідністю, да, багатодітним сім'ям. Тобто намагаємося, у нас умови досить непогані, і намагаємося туди брати критичні категорії, які потребують того.
З тваринами теж можна? Чи у вас є певні якісь обмеження, чого можна, чого не можна?
Є певні обмеження, але йдемо на поступки.
Ага. <laughs> Ем, і один з критеріїв, я так розумію, що не мусить людина бути римокатоликом. Це може бути абсолютно будь-хто.
Я вас розчарую, та мене немає майже римокатоликів.
Немає? <laughs> А чи проводите ви для цих людей певні якісь, я не знаю, катехетичні зустрічі, щось таке, такого?
<laughs> Дивіться, ми досить активно в свій час займалися з ними, в першу чергу з дорослими. Приходили священники місцеві, які раз в тиждень мали з ними такі духовні зустрічі. Єпископи час від часу, коли заїжджають до нас в гості, обов'язково у нас в каплиці на третьому поверсі відправляють службу. Ми також запрошуємо всіх бажаючих, в тому числі наших В П О, які проживають в гуртожитку, з дітьми. У мене там близько тридцяти діток, переселенців. Наш соціальний працівник регулярно займається з ними, має якісь майстер-класи, якісь тренінги, якісь екскурсії. Тобто намагаємося їх активно залучати, щоб діти розвивалися, щоб діти розуміли, що вони
Тобто ви надаєте е, цим і дітям, і е, людям, які там проживають, е, також і психологічну допомогу?
Так, психолог також по потребі у нас є. І дитячі, і дорослі.
Угу. І якусь медичну допомогу, так, якщо є потреба?
Медична допомога, якщо є потреба, також можна надавати, але, в принципі, всі наші В П О, які зараз проживають, наскільки я знаю, декларації підписані з лікарями.
Угу. А з роботою? Ну, ці люди все ж таки там десь залишили свій дім, роботу, як ви теж їм допомагаєте знайти роботу, чи це вони вже потім якби самі себе?
З роботою в мене незначна кількість працездатних, да? Тому що в більшості це пенсіонери або це люди з інвалідністю.
Угу.
Ті, які працездатні, по мірі можливості, якщо це не сильно мала дитина у них, то роботу, хто має бажання, той знаходить. Але ми запрошували представників з вінницьких місцевих мереж, магазинів, щоб вони пропонували, які є вакансії. Тобто в цьому напрямку ми працюємо. Не знаю, чи на сто відсотків, але намагаємося допомагати.
Е, я так дивилася теж ваш, ваш інстаграм, ваші сторінки. Е, ви з цими дітьми не тільки проводите якісь майстер-класи на, на місці, а також їх і десь кудись вивозите. Розкажіть нам про це, куди ви возите їх.
Ми займаємося з нашими дітьми, які у нас в гуртожитку проживають. Також ми зараз активно залучаємо і займаємося дітьми з вінницьких сімей з, зі складними життєвими обставинами. Тобто є співпраця з Вінницьким міським центром соціальних служб і безпосередньо соціальними працівниками, які також нам сприяють тому, щоб таких дітей з критичних сімей залучати до будь-яких заходів, чи це якийсь тренінг, чи це якийсь майстер-клас, чи це якась екскурсія. Останнім часом, ви, думаю, бачите по нашій сторінці, це і екскурсію на кіноферму в селі Агрономічне, це і майстер-клас по випіканню млинців, це і майстер-клас по, по карамелю, да? Це і майстер-класи різного типу, чи перед восьмим березням, чи родові день дерево.
Угу.
Стараємося з дітьми працювати.
Е, а ці е, сім'ї, так, ці люди, які у вас проживають, ви їм ставите певні якісь умови, типу термін проживання, чи вони якби до кінця війни можуть там бути, чи вони самі потім вирішують, коли вони можуть вже мають можливість з'їхати?
Дивіться, тут в мене є динаміка, і я дуже тому тішуся, що сім'ї, які фактично переїхали в перші дні в наш соціальний гуртожиток, досить невеликий відсоток їх залишилось. Це залишились ті сім'ї, які не мають куди повернутися. Або це окупована територія, або просто їхні будинки чи квартири розбомблені.
Угу.
Але динаміка в тому, що хтось пожив декілька місяців, Знайшов роботу, має змогу винаймати, будь ласка, собі виїжджають, ми їх не вигонимо. Хтось пожив декілька місяців, поїхав далі, бо хоче, може, має роботу. Хтось повертається, наприклад, в Харків, то, що я говорив, що після Нового року в мене значна частина сімей, які з Харкова, вони просто повернулись в Харків. На роботу, додому, виїхали.
Угу. А є такі, які також і їдуть кудись далі, там на Західну Україну або за кордон, немає таких?
Досить малий відсоток. Дві сім'ї в мене виїхало за кордон.
Угу. І ви їм в цьому допомагаєте, чи це вони самі?
Самі.
Самі. Е, також ви вже самі згадували, у вас є е, соціальна пральня. Розкажіть нам про неї.
Історія виникнення соціальної пральні.
Угу.
Тривалий час, особливо восени, коли ми видавали продуктові набори, в нашому пункту видачі допомоги не раз чули від біженців, які проживають в Вінниці чи в гуртожитках, чи в школах, що у них немає належних умов попрати свої речі.
Угу.
У нас виникла така ідея на базі Карітас-Спес Вінниці створити соціальну пральню, абсолютно безкоштовну для критичних категорій. В першу чергу це для В П О, які проживають в Вінниці, не мають умов, це багатодітні сім'ї, можуть скористатися, місцеві соціальною пральнею, це люди з інвалідністю і це пенсіонери. Тобто, яка е, програма пральні? Люди попередньо телефонують, реєструються, е, приносять речі на наступний день, залишають речі, наш соціальний працівник поправ речі, висушив речі, і після обіду людина може прийти і забрати свої речі.
Угу. Але ви перевіряєте документи, так? Це зареєстровані люди.
Обов'язково. Тобто, якщо людина реєструється як багатодітна сім'я, то при здачі речей на прання наш соціальний працівник обов'язково має перевірити посвідчення багатодітної сім'ї. Якщо вони в телефонному режимі реєструються як В П О, статусом В П О, обов'язково має наявна бути довідка В П О.
Угу. Угу. І це безкоштовно.
Абсолютно безкоштовно.
А скільки разів на тиждень можна приносити?
Соціальна пральня працює у вівторок та четвер, поки, але бачимо, що досить великі потреби і досить багато людей звертається, то ми зараз розмірковуємо над тим, щоб ще один день додатково соціальна пральня працювала. Телефон соціальної пральні активний з понеділка по п'ятницю, з дев'ятої по п'яту годину. Тобто люди протягом тижня можуть спокійно телефонувати і записуватися на послуги соціальної пральні.
Тобто, наприклад, одна й та сама людина може приходити, щоб попрати свої речі, наприклад, і, ко- і кожен там понеділок, так і кожен четвер. Чи це там один раз на якийсь час?
Раз в дві неділі, раз в місяць.
Коли не було напливу, то можна було раз в дві неділі. Зараз вже є велика потреба, то ми намагаємося також, щоб хоча б раз в місяць людина скористалась послугами соціальної пральні.
А скільки там пралок у вас?
У нас три пральних машинки і три сушильні машинки.
Пральних машин? Угу. Але ж я так розумію, що це не якісь там маленькі пральні машинки, які можна, які можуть, може мати кожна людина в себе вдома. Це якісь великі професійні.
Це не сильно професійні, але це добре якісні пральні машини. Ми брали, скажімо так, по певних критеріях. Досить хорошо беруть, і люди задоволені якістю прання.
Угу. І все це ви робите за допомоги е, якихось партнерів за кордоном, хтось це вам спонсорує. Це ж я ж не думаю, що ви робите це своїми силами.
В нас є партнери, соціальна пральня відкрилася завдяки нашим партнерам з Австрії.
Угу.
Вони підтримали нашу ідею, ми їм за це дуже вдячні. І саме головне, що їм люди вдячні, що є така послуга в Вінниці. В Вінниці це перша така послуга, в якійсь мірі унікальна. І по відгуках людей і бенефіціарів, які нею користуються, то досить задоволені і вдячні, що мають змогу попрати свої речі.
Окрім всього, що ми вже сказали, ще є вікно життя. Воно ж раніше вже функціонувало, це не ваше нововведення.
Вікно життя сестри каносіянки, які е, жили і працювали в монастирі на Соборній, е, його відкрили ще раніше, одинадцять років тому.
Угу.
Але так як почалась війна, сестри виїхали з монастиря, вони його діяльність призупинили. Ми вирішили відновити цю діяльність, бо в цьому, я рахую, є потреба.
Угу.
І це зараз досить актуально. Єпископи підтримали нашу ідею. І в кінці грудня єпископ Радослав Змітрович нам освятив його. І вже майже через місяць нам принесли перше немовля, хлопчика.
Угу. Хлопчика. А скажіть, будь ласка, як реагували там, бо у вас же ж є договір, так, з соціальними службами, з Нацполіцією, медичні служби. Як вони реагували на цю ініціативу відкрити вікно життя? Бо, типу, чи не було такого там не на часі, є речі важливіші?
Вони поставили з розумінням. У нас є певний протокол, тобто певна якась співпраці. Якщо приносять дитину, то обов'язково наші працівники, перше, вони викликають медичну службу, вони викликають службу у справах дітей, вони викликають Нацполіцію.
Угу.
Тобто це є така е, співпраця декількох служб.
І от коли принесли хлопчика, да, новонародженого, обов'язково ми викликали, приїхали медичні працівники, приїхала Нацполіція, оглянули, і зараз маленький знаходиться в центрі матері дитини. Ми в ньому були недавно, абсолютно здоровий, росте, чекає своїх нових батьків.
Тобто за вами залишається право його навідувати, можливо, там дивитися, хто його може всиновити, чи ви просто його поки навідуєте?
Ми такого права не маємо, але навідувати, привозити памперси, привозити дитячі суміші
І вам його показують, цього хлопчика? Чи ви, типу, так здалеку?
здалеку.
Угу. І охрестити ви теж не маєте його права?
І дуже хочу.
Але не можна.
Але це не наше право.
Угу. Це вже як потім вирішать батьки. І е, чи хтось назвав цього хлопчика? В нього є ім'я?
Поки невідомий, сказали медичні працівники, що будуть нові батьки, вони мають називати.
<laughs> Е, ви також е, співпрацюєте чи співпрацювали, не знаю, з е, будинком «Сонечко». Так, розкажіть про це.
Так. Сьогодні Всесвітній день людини з синдромом Дауна. Ми нещодавно розпочали співпрацю з цим центром, з дітками, з центром, який займається дітьми з синдромом Дауна. Вчора мали таку акцію на підтримку даного центру в кінотеатрі «Родина». Вчора, до речі, був Всесвітній день щастя. В кінотеатрі «Родина» ми влаштували такий міні-концерт для дітей В П О, для дітей з сімей складними життєвими обставинами і для дітей з синдромом Дауна. Міні-концерт. Після концерту вони отримали маленькі такі солодкі подарунки, і для них був абсолютно безкоштовний перегляд мультику українського виробництва «Мавка». Діти залишилися задоволені, батьки також, це саме головне.
Ну так, головне, щоб діти були задоволені. А ви також їм надаєте якусь допомогу цьому центру?
Ми лише з ними почали співпрацю. Я надію, що наша співпраця буде довготривала, і в нас вже є попередні плани з керівництвом цього центру, як взаємодіяти, як залучати їхніх дітей по бажанню, наприклад, волонтерити в Карітасі, як з ними співпрацювати в подальших, можливо, якихось майстер-класах, можливо, якихось тренінгах, можливо, якихось екскурсіях.
Угу.
Думаю, що будемо працювати.
Які у вас взагалі плани? Ви, ви, ви щось плануєте, як ви хотіли би розвивати надалі діяльність Карітас-Спес у Вінниці?
Планів багато.
Важливо, щоб Карітас мав і надалі ресурс, бажання працівників, волонтерів допомагати потребуючим, тому що зараз такі часи, що Карітас, допомога Карітас-Спес Вінниця і Карітас-Спес України зараз досить актуальна. І як показує практика, не в одній Вінниці лише є біженці, є біженці по всій області.
Угу.
Тобто роботи нам вистачало і буде вистачати. Думаю, що на найближчий час це однозначно.
Дуже дякую вам за розмову. Підписуйтеся, будь ласка, якщо ви ще не підписані, ставте вподобайки, пишіть нам коментарі, можете поширювати для того, щоб це відео теж набувало популярності і його могли бачити ще. Ви нам щось принесли.
Е, да. Е, сьогодні Всесвітній день е, людини з синдромом Дауна. І такий символ е, і солідарність з такими людьми. Шкарпетки різнокольорові. Е, ми презентуємо для вас, але хто буде мати бажання придбати шкарпетки за символічну суму, можна буде в нашому центрі Карітас-Спес Вінниця по вулиці Соборній, вісімнадцять придбати для підтримки центру «Сонечко», який опікується з дітьми з синдромом Дауна.
<laughs> Дякую. Це нам.
Будь ласка.
<laughs> Дякую вам. І вам дякуємо за перегляд. Гарного дня.
Дякую, з Богом.